חג פסח שמח, חברים שלי. Сьогодні, ці дні ми святкуємо Песах. А може, хтось буде дивитись це відео, коли вже ми і не будемо святкувати Песах. А... חג פסח שמח. Дослівно це свято Песах веселе. Веселого Песаху. В перекладі української мови. Хочу звернути вашу увагу на слово хаг. Багато хто переживає, думає, як так, в івриті є букви, декілька букв, які означають один і той самий звук. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, що звук Х, скоріш за все, звук Х, так, передається буквою Каф, вона же Хав, вона же Хав Софіт, Хав кінцева. Але ми пам'ятаємо, коли що ця буква дагешна, і коли вона стоїть на початку слова, вона передає звук К. Тому за допомогою такого лайфхаку, а може і не дуже, можна запам'ятати. Багато хто на це не звертає уваги. Якщо починається слово на звук Х, то це буква Хет. Наступне. У нас закінчується слово на звук Г. Не оглушається він до звука К, як це відбувається, наприклад, в російській мові і іноді україномовні. Україномовні іноді також це роблять. Тому хаг, не хак, а хаг. Наступне слово Песах. Також згадуємо, що у нас оця буква Пей, якщо ми тут напишемо Песах, ага, щось пішло не так. І візьмемо інший колір, то ми можемо тут не, не ставити дагеш. От ми написали це слово без оголосок. Коли у нас остання буква хет, це в більшості випадків це закінчується на ах. Тобто тут точно ми знаємо, що ах, Песах. А так, в принципі, це легко впізнаване слово, бо ті, хто вивчають іврит, ті, хто говорять на івриті, ті, тих, ті, кому потрібен іврит, Вони будуть чути це слово. Тому Песах. І так само, якщо закінчується слово на ах, то ви ніколи не запишете в кінці букву хей-софіт. Господи, як я назвав, не хей-софіт, хаф-софіт. Вона в кінці написана не буде. Ось ми про неї, ми про неї щойно говорили. Ось вона. Хоп. От це такий також момент. Коли ви чуєте, що слово закінчується на звук, на звуки ах, то це тільки хет. Ну, можливо, є якісь моменти в івриті, там, де, наприклад, може в якихось дієсловах може бути стояти і хаф, хаф-софіт. Проте в більшості випадків це буде звук, звук ах, це значить буква хет на кінці. Далі у нас слово самех, воно дуже розповсюджене слово, воно застосовується майже у всіх святах, всі свята, так само, як і слово хаг дуже розповсюджено. <clears throat> Тут я поставив крапочку ліворуч, аби показати, як це, як всі ці слова пишуться, скажімо так, з некудот, з оголосками. Але, в принципі, це впізнаване слово, і тут можна не писати ці оголоски, бо, в принципі, з часом це слово буде дуже впізнаване. Але тут є такий один моментик. У нас буква хет оголошена патахом. І це все одно закінчується слово на ах. Са, ме, ах. Це один такий випадок в івриті, коли спочатку читається оголоска, а потім буква. Тому ні в якому разі не можна читати саме ха, саме ах. Оголоска, потім буква. І ми знову попадаємо на те, на те, що закінчується слово на ах, тут у нас хет, хет буде стояти в кінці. Тепер, власне, можемо перейти до свята Песах. Буквально коротко, буквально в якісь більш-менш основні моменти про це свято. Що ми бачимо? Ми бачимо Єгипет. Свято що у нас символізує? Вихід євреїв з єгипетського рабства. І євреї не барилися і вирішили все ж таки Єгипет не називати ані Такемет, як називався він в стародавні часи, ані Іджипт, ані Єгипет. У них своя назва до Єгипту. І називається Єгипет Міцраїм. Міц.
Ось така назва. Це у нас Єгипет, в якому завжди світить сонечко. З долу ми можемо спостерігати, як стародавні євреї зі стародавньої фрески перетинають Червоне море. І ми бачимо, що вони цей процес фільмують. Якщо б вони, якщо б ці всі події відбувалися тепер, то я думаю, зараз би так воно і було. Як ви бачите, колись цей процес був відтворений, і є у нас, є у нас фотографія з цієї реконструкції. Ось, будь ласка, морське дно, море, кораблі на дні і учасник реконструкції. Проте ми зараз не, не про це. Значить, Червоне море правильно називається в івриті зовсім не як дослівно Червоне море, а називається без всяких артиклів Ям Суф. Ну, це два слова, вони дуже близько один до одного. У мене тут вийшли написані. Суф – це очерет. Ям – це море. Два слова. Ям, Суф – очерет. Тобто море очерету. Але ми можемо іноді почути, побачити в літературі. Я, наприклад, жив в такому готелі, який називався Га Ям Га Адом. Чесно кажучи, як на мене, це мовітон. Проте мова розвивається, і таке слово існує. Ну, не слово, така назва в мові все ж таки існує. Правильно, грамотно називати це море Ям-Суф. Проте друга назва також існує. Далі. О, на це свято прийнято читати Гагаду. Ну, так сказати, Гагада, якщо не відмінювати це слово. І тут у нас написано Гагада шель Песах. Тобто, так би мовити, Гагада – це у нас збірка молитов, благословень, розповідей, пісень, пов'язаних з Песахом. Ну і тут вашій увазі надано Гагада Шель Песах, ім ширім, шір – це у нас пісня, ім – це у нас з, з піснями, ве сіпурім та розповідями. І тут цікавий момент – ліладім. Ми знаємо слово єладім – діти, і знаємо ле, ну, для, так? Тобто з піснями і розповідями для дітей. Чому ліладім? Цьому також є пояснення. Коли у нас слово ле, це у нас оголоска шва, поєднується з якимось словом, перша буква якого також оголошується шва, відбуваються певні моменти. Ну, ми допишемо це слово єла дім. У нас відбувається наступне. Ця шва зникає, і тут виникає звук І. Такі фонетичні закони. І тому ліладім. На прикладі можна привести слово рехов. Рехов – це у нас вулиця. Ну, вулиця саме як архітектурна форма. Тобто вулиці, там, на якій є будинки і так далі тому. І дуже часто, коли кажуть, кажуть на вулиці, то треба застосувати Б. Так от, Б плюс рехов, ну, може так і говорять в Ізраїлі, але ми, я вам надаю так, як правильно треба. Берехов. Тут діє те самий, той самий закон. Шва зникає, і тут виникає І. Бірхов – це буде на вулиці. Тобто і Ле, і Б піддаються цьому правилу. Добре, але ж ми повернемось до Песаху. На Песах співають пісень. І ми далі зрозуміємо, чому. Бо це свято, люди відпочивають. А співати пісень на івриті буде наступним чином. Шарім Це у нас пісні. Шарім – це співати, перепрошую. Шарім, шірім. Шарім, шірім. Шарім – це співати, шірім – це пісень. Відповідно, у нас інфінітив слова шарім буде ля шір. А слово пісня ми бачили з минулого слайду буде шір. Будь ласка. Тобто ширім, шарім, ширім. Співають пісень. Також на це свято прийнято їсти мацу. Інфінітив слова їсти буде леехоль. Леехоль. А їсти мацу буде охлім, охлім маца. Так просто. Також, як ви можете звернути увагу, ще п'ють винце. Склянка вина буде на івриті кос яїн. Колись мені пропонували, ну, це патах, а це точка. Кос яїн. По-перше, зі словом кос треба бути дуже обережним, не переплутати звук О. Яїн можна асоціація з wine, з wine привести з англійським. Окей. А, пити на івриті буде ліштот. Ліштот. І пити вино, вино буде шотім, Шотім яйн. П'ють вино, їдять мацу. Також перший вечір, який називається седер, на стіл прийнято ставити таку спеціальну тарілку. Ну, ми не будемо всі продукти в ній розглядати, тільки частину, бо цьому необхідно, необхідно присвятити окремий час. Ця тарілка має певну назву кеара. Куф, шва, айн, патах, рейш, камац, гей, кеара. Трішки так підправимо. <clears throat> Я тільки деякі продукти звідси поясню. Обов'язково має бути таке м'ясо на кісті. Зазвичай це курка, але може бути і баранина, і яловичина. І це називається зроа. Що символізує кожен цей продукт, це, це окремо ми про це поговоримо, не в цьому відео, бо це займе багато часу. Зроа – це у нас айн. А, і це у нас жіночий рід, і множина цього слова буде зроот. Зроот. Це саме м'ясо на кісті, яке ставиться. А взагалі переклад цього слова ще є як передпліччя. Рука від плеча до ліктя. Також можна це запам'ятати. І дуже важливо, під час Песаху заборонено, от ми тут бачимо такі хлібобулочні вироби, тобто те, що зроблено на тісті, яке бродить, тобто куди дріжджі додаються або якась закваска. Це все називається хамец. Хамец. Цього їсти протягом Песаху не можна. Протягом Песаху замість такого хліба їдять мацу.
Ну і у нас на тарілці те, що тут впізнавано, є хрон, є яйце. І ми ці слова наразі вивчимо. Значить, хрон, ось він. Це, мабуть, щоб життя було не солодке і пам'ятали про біль, про гіркоту, скажімо так, так? Хазерет називається хазерет. Хазерет. І це у нас жіночий рід, і це помітно по букві Тав, в принципі. Яйця, яйце в однині буде, ну тут дагеш поставимо, хоча ми знаємо, можна його наставити, буде бейца. І це, ми бачимо по закінченню, це жіночий рід. Проте це виключення. І у множині буде не бейцот, а буде бейцім. Це треба пам'ятати і знати. Бей, бейцім. На цьому сьогодні все. Саме так я вирішив розказати трішки про Песах, додати трішки нових слів і додати якихось цікавинок, елементів, трішки граматики. А так про Песах можна ще розказувати і розказувати. Тому Хаг Песах Самеах, дякую за увагу. Легітраот, чекайте на наступні відео.